Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. І сьогодні у мене буде таке тематичне відео. Сьогодні ми будемо прикрашати святковий стіл. Я візьму як за ідею, може, ви якісь такі ідеї візьмете і вам сподобається декор мого святкового столу. Звісно, можна прикрашати будь-чим за своїм бажанням. Я вам покажу, що я використовувала, і в кінці цього відео ви побачите мій результат. Тому поїхали. Першим ділом буду використовувати ось таку скатертинку. Скатертинка, можна сказати, така тематична, гілочки ялинки на такому білому фоні. Це бавовна, дуже якісний такий матеріал. І, в принципі, знаєте, в зимовий період цю скатертинку можна використовувати не на святковий стіл, а на будь-яку подію, наприклад, і на день народження. Мені сподобалися, знаєте, такі гілочки ялинки. Так, дуже сподобалися, кажуть, тому вирішила придбати ось таку, саме таку. Ця скатертинка з магазину Sinsay, не знаю, зараз вони є в наявності, але коли я купляла, вони були. Далі ще буду використовувати ось такі серветки, теж такі тематичні, зимові. Брала на сайті, звичайному такому сайті, вони мені сподобалися, вирішила взяти сніжинки на зеленому фоні. Думаю, вони мені будуть слугувати дуже довго, бо тут тканина така бавовна і вони такі дуже-дуже якісні. Не один рік, думаю, будуть мені слугувати. Теж, думаю, буду виглядати на святковому столі дуже гарно. І, в принципі, зимовий період на будь-яке свято теж можна їх використовувати. Далі я взяла ще ось такі серветки, але це паперові. Зараз серветок паперових дуже великий вибір, але мені захотілося ось саме з такою ялинкою. Так, тут ще гілочки ялинки, зірочки, ліхтарики. На білому фоні, мені здається, вони будуть дуже гарно виглядати. Такі серветки дуже бюджетні, я брала в магазині Ашан, здається, якщо я не помиляюся, 23 чи 25 гривень. Дуже такі класні. Далі буду використовувати такі столові прибори. Я їх купляла в магазині Екея ще дуже-дуже давно, в принципі, але вони мені подобаються. Дуже якісний метал. 4 ножики і 4 вилочки, всі брати не буду. Звичайні, вони, здається, такі бюджетні, якщо я не помиляюся, 240 гривень я заплатила за весь набір. Це 4 вилки, 4 ножики і 4 ложки. Ложки я використовувати не буду, буду використовувати ножі і я буду використовувати ось такі тарілочки. Я їх дуже, в принципі, давно купляла, але мені здається, до мого святкового столу вони дуже будуть пасувати, то вони такі салатового кольору. Це магазин Юск.
Так, і мені здається, і до цих серветок гарнесенько будуть пасувати, і до самої скатертини, і до оцих серветок теж будуть пасувати. Серветок буду використовувати ось такі кільця. Я їх купляла в магазині Sinsay, дуже мені сподобалося, вони теж такі тематичні. В принципі, можна їх використовувати і влітку, і восени, але все-таки ось такі сніжинки, мені здається, більш характерні для зими. Їх у мене 4 штучки, в наборі вони продавалися по 2 штуки, то я купила 2 набори. З посуду ще буду використовувати ось такі бокали. Я їх купляла у магазині Аврора, але вони дуже багато в різних місць продавалися і в таких магазинах, як для посуд. Такі, знаєте, у нас є магазинчики, написано посуд. Потім в Епіцентрі я бачила, здається, в Ашані є, і багато де вони були. Були вони ще в такому в зеленому кольорі, але я купила ось цьому, тому буду використовувати ось такі. Але, в принципі, і задоволена, що купила такі, тому що в мене такі, знаєте, ще буду ось такі стакани використовувати, для, наприклад, для напоїв таких солодких, ось такого кольору, то вони дуже гарнесенько будуть пасувати між собою. І ще з декору буду використовувати ось такі підсвічники. Я їх брала в магазині Юск, хто, може, моє відео бачив, я показувала. Такі дуже гарні, якісні і, в принципі, як мені, на мій погляд, вони бюджетні. І ще до них буду використовувати ось такі свічки. Теж брала їх в магазині Юск. І, здається, брала по акції. Не пам'ятаю вже, скільки я заплатила, але брала точно по акції. Зараз я їх відкрию, покажу. Вони є в такому кольорі і є в рожевому. Але мені здається, до моїх підсвічників якраз вони підходять. І, в принципі, напевно, це все, що я буду використовувати. Звісно, якийсь я ще декор буду використовувати новорічний, може ялинку поставлю, може якісь там прикраси ще добавлю. І буду з вами це робити. Але треба ще кімнату приготувати до святкового столу. Тому запрошую це зробити вас зі мною. Поїхали! Так, стіл я вже поставила. У нас, до речі, ось такий стіл. Він дуже-дуже зручний, тому що має ось такий маленький вигляд. Але якщо його розсунути, так, і поставити, у мене є 4 таких панелі, можна сказати, він у нас розкладається до 3 метрів 10 сантиметрів. Дуже-дуже великий. Звісно, я так робити не буду, я трішки менше зроблю, наприклад, покладу одну панель і все. Але спочатку треба приготувати диван і попилисосити підлогу, і протерти сам стіл.
Кімнату приготувала, стіл приготувала і тепер переходимо до самого цікавого. Накриваю стіл скатертиною і буду розставляти тарілки і серветки. Серветки у мене двох видів, паперові і з бавовни. Ще покладу столові прибори та одягну кільця на бавовняні серветки. Поставила на стіл бокали, стакани для солодкого, ще треба свічки запалити і вирішила всередині стола зробити таку невеличку композицію. Використовувала ялинку, шишки і там деякі іграшки. Запалюю свічки і мій святковий стіл готовий. Показую вам свій результат, який у мене вийшов. А всім вам бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів, без сирен, без ракет. Бажаю, щоб за святковим столом збиралися близькі та рідні, і в нашій країні нарешті настав мир та спокій.